Всім привіт! Ви на каналі T T двісті двадцять V. І сьогодні я граю в гру, яка називається Mansion Tycoon. <clears throat> І це гра в Роблоксі. Поки я включав запис і робив вступ, тут же прилично накапало грошей. А ще я е, назбирав, а ще я назбирав е, собі щоденний подаруночок. Тому давайте дорогу поставимо. Прикольно. Land. Це такий підйом. Так. Доріжку. Бордюри, світло. Прикольно все. Сві... Ой, бордюрно. Це що таке? М, Це ще одна доріжка. Але давайте починати дім, а не тут. Так, натискаємо parking slot. Так, мені не потрібно це поки що. І так, перший поверх. Перші двері. До речі, перші двері дуже красиві. Такі, як у готелях. Е, фу, вікна встановлюємо. Вікна. Стіну. І поки що вже нічого не можу зробити. Тільки щось там зроблю. Так, мені не треба машин. Тут не візьме. То ті. Це хто приїхав до нас? А ні, це мені здалось, що це хтось приїхав. Так, забираємо нашу тисячу. Ми вже получаємо по шістнадцять в секунду доларів за наш готель. Беремо обої. Ну, типу такі інсталяції. Так. Це от це купляємо. І так, підлогу, стіну і так. Щось ще тут треба купити. Нема вже за так. Так дешево. Так. Беремо, забираємо то все. Ми вже по двадцять один получаємо. Так. Вікна. Так, то все, начиночку робимо. Візьму door. Open the door. Так. Я пропоную закінчити вже гараж, а тоді дім починати. Сам робити. Так, побігли. Ми починаємо робити сам гараж. Так.
Зараз. Я так тут підрахував, що якщо так розвиватись, то ми будемо дуже довго. Тому я пропоную почекати, е, поки не береться сто тисяч доларів. І тоді ми все зробимо. І так. І починаємо. Так, ми закриваємо і дивіться. Збираємо, і в нас сто чотири тисячі на балансі. Ми так зараз розфармимося. Ми навіть parking spot. Ну, це слот для парковки другий можемо купити. Але це нам не потрібно. Ми все по дому зробимо. Все. Просто купа. У мене купа грошей. Вони так довго не кінчаються. Так, все. Ми тут офіційно закінчили. Дальше. Все оце от робимо. Ні, спочатку от там оце зробимо. Щоб все красиво було. Так. Великий диван, вікно, вікно. Як прикольно то все робити. Просто стаєш на любу кнопочку і все. І тобі всюди хватає грошей. Так. Світло. Так легко. Так. Сюди. І в нас ті ще сімдесят тисяч. Це дуже багато. У нас купа ще грошей. Так. Все. Ідемо сюди розвиватися. Це просто бомба. Ми поки що перший поверх розвиваємо. Це просто бомба. Ми стільки можемо понажимати. І я це зробив для того, щоб відео не було довге. Так. Всі вікна робимо. До речі, тут боулінг буде. Я знаю, бо я вже то проходив. На іншому аккаунті. Бо в мене є два аккаунти, в яких я тестую ігри для того, для мого каналу. От, наприклад, звідки я знаю, чи ця карта буде прикольна, чи ні. Я тестую і на, ін... ну, на іншому аккаунті. І далі Граю вже тут. І якщо ви хочете, щоб ролики виходили часто, раз в день, о, два рази в тиждень, пару разів в тиждень, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, активнічайте, пишіть коментарі. Тоді я буду знати, що я не дарма стараюсь і буду більше знімати відосів. Так, стіна. Це все робимо. Так. У мене щось гроші не кінчаються і не кінчаються. Просто круто. Дивіться, як я вже розвився. Другий поверх. У мене є ідея вже доробити перший. Це можна зробити. Я туди ще побіжу. Вже доробимо якби перший. Тоді все буде ідеально. Це просто пушка, а не тайкун. У мене все виходить. Тут тенісний корт. Так. І так. Так, ракетки, нічого собі. І так, все, майже зробили. І так. Вот таблиця. Таблиця, тут виграли. Так, ми пройшли на двадцять три відсотки. Так. Сходи. Так. Ліфт. Нічого себе. Але я йду дороблю ще перший поверх. Це дуже багато. Я вже зробив. Так. Зараз біжимо і доробимо перший поверх. Знаєте як? Отут є купа. Що робити ще треба? Так, шістсот один. Ніде не хватає. Пішли за грошима. Я думаю, що поки ми то все робили, вони і так нас підзбиралися чуть-чуть. Так, п'ятдесят шість тисяч. Майже стільки ж, скільки і було. Тепер ми зможемо дуже багато заробляти в тому тайкуні. Так, побігли сюди. Так.
Так, нічого собі, дві тисячі за подушки якісь. Так, що натискаємо, що натискаємо. Ідеально. Підлога. Нічого себе, прикольно у мене. Підлога. Сходи. Тобто все на першому поверсі ми вже зробили, да? Так як я розумію. Так. Окей. Це вже плюс. Так, у нас ще тридцять тисяч, це дуже багато. Так. У нас же такий нормальний готельчик. А це через те, що я все-таки зробив той. Ну, зачекав. І тепер ми вже так круто розвиваємося. Так, вікна. Стіна. Так, table. Так. Вже потрохи гроші стікають. Так, так. А вже не можу, хіба що це куплю. Що це таке? Це крісло. Гроші швидко закінчуються. Але тут знову буде десь п'ятдесят тисяч. Бо я дуже багато тепер. сто сімдесят три долари в секунду. тридцять шість тисяч. Прикольно. О, так. Поїдемо зараз на ліфт. І спитаємо, що таке ліфт. Так. Ві, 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 ві. Так. Тут у нас все зроблено. І просто йдемо на ліфт. На ліфт. А, так, все. Нічого себе. Це називається. Ех, ліфт. Називається ліфт. Що ж падає? Так, побігли туди, там дуже багато кнопок. Так. І так. Я повністю був закінчив тайкун.
На аккаунті, на якому провіряв, чи це нормальний тайкун чи ні, то це дуже круто виглядало. До речі, якщо хочете більше тайкунів, підписуйтесь на канал, ставте лайки, активнічайте на каналі. Бо мені не вистачає підтримки. Так, нічого сі. Так, і знов закінчилися гроші. Так часто закінчуються. Неприлично, неприлично. Я вже біжу за вами. Так. Погнали за грошима. Знов майже тридцять шість тисяч. А, тридцять шість тисяч, да. Так, а що я не доробив тут? А, я оце не доробив. А я думав, що я все зробив на першому поверсі. Ну, добре. Головне, що я це доробив. Так, стіна. Нормально, так нормально. Стіна, стіна, двері, так, коврик, телевізор. Так. Нажимаємо на все, не дивимося на ціну, бо нам хватає грошей. Вже не хватає. Так швидко гроші і стікають. двадцять три тільки тисячі. Ну зато дивіться, який ми вже бабахали особнячок. Готель. Як прикольно тут все. Так, що це таке? Це типу гардеробна, да? Так. Так, це, напевно, якась буде кухня. О, світло. Все ідеально. Так, і це куплю. Все. Мені більше грошей не вистачає. Погнали за грошима. Так, цікаво, скільки накапало там. Я думаю, що не багато, бо є двадцять вісім вже тисяч. Нормаськ. Так, погнали дивитися, що там є. Так, беру.
Так, зробимо все-таки це приміщення. Це у нас туалет. Вже другий в цьому відео. Так. Що це буде? Це кухня, напевно, буде, да? Скоріш за все. Да, це типу кухня. Так. Так, гроші, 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 гроші. Дайте мені гроші. Прикольно, давайте гроші. Гоніть гроші. двадцять дев'ять ка. двадцять дев'ять ка. Ем, що це означає, не знаю. Так, побігли на другий поверх. Все-таки прикольно то все зроблено. Так, сидіння, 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 сидіння. Крісло, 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 крісло. Лампи, вікна. Так, ще гроші надо. Гроші! Сюди. Давайте сюди. Сюди гоніть. І забираємо двадцять шість тисяч. На ізі. Так, погнали. Так. Якщо бути серйозним, то ми наполовину другий поверх зробили. Так, підлога, світло. Все ідеально. Все ідеально. Все, ми половину майже зробили. Так, підлога, стіна. Ем, мені що, не хватає? Походу, там не хватає. О, а там ще що? А там високі ціни. Так, погнали за грошима. Давайте. Готель мій. П'ятизірковий, во. Готельчик. Так, наскільки ми закінчили? На майже половину, сорок три відсотки. Я думаю, що коли закінчимо на половину, то треба буде відео закінчувати, щоб воно не було дуже довго. Так.
Table, names, carpet. Так. М, Не хватає знов. Так, погнали. Погнали. За грошима. Скільки в нас вже? сорок шість. Прикольно, прикольно. Так, тридцять чотири тисячі. Ні, ну це нормально. Вже це нормально. Так, спідран, спідран, спідран. А, а, отут типу. Так, включаємо світло. Юху. Нічого себе. Тільки дайте мені. Я не катати сюди прийшов. Так, а тепер робимо то все. Так, стіну. Doors, open the doors. Так. Що то ніде не видно кнопочок дешевих. М, Ну не кнопочка дешева. Нема. Жаль. Жаль, що нема. Скільки ми вже? сорок сім. Юху, ще три відсотки. І все. І ми будемо закінчувати відео. Щоб воно довгим і так не було. Скільки тут? Вже шістнадцять хвилин. Десь дев'ятнадцять, бо тому що я ще перед тим записував. Десь вже двадцять. Так, тридцять шість. Ні, сорок. Це вже багато. Уї! Полетели. Світло. Нажимаю все, що попало. Так, що тут буде? Як думаєте, що тут буде? Я думаю, кінотеатр якийсь. Бо тут щось таке червоне. А ні, спортзал. Я вже думав, що кінотеатр. Це просто скучний спортзал. Так, м, а де дешева кнопочка? От. Дешева кнопочка. Тут же лабіринт. Я не можу знайти нормально. Де я ще не натискав. Так. Уй. Полетіли. Так, сорок вісім відсотків. Прикольно, прикольно. Так, тридцять шість к. Це вже багато. Уй, уй, уй.
Так, треба бути серйозним. Багачі серйозні, а я багач. У мене вже тисячі доларів є. Так, закінчу це приміщення. Телевізор, спортзал. Ви жартуєте? Вони не жартують. Так. Стіна. Мені ще нема грошей. Вибачайте, я банкрот. Майже. До речі, мали би дати безплатну Теслу. Да. Во. Тесла. Під кінець відео поїжджу на ній. Прикольній Теслі. Так, тридцять три тисячі. Багато чи мало? Ось в чому питання. Так, наскільки закінчу? На сорок дев'ять відсотків. Так, побігли. Ні, тут ми вже були. Тут. Тут ми вже не закінчили. Двері, стіна. Ем, а що тут треба було? Двері. А, це типу гостинна. Ем, є щось дешевеньке? Нема. Все, бачите, п'ятдесят відсотків закінчили. Ну, і як я казав, під кінець відео покатаємося на Теслі. Зараз добіжу до тієї Тесли. Все. Драйв. Йоу, Теслік. Мені подобається Тесла. Послухайте. О, привітик. Подивимося, що там в інших ділах. Як там в інших ділах. Ти не проти, якщо я тут заїду тобі на Теслі в будинок? Ти не проти? Ок, не проти. Так, а хто тут вообще живе? Уй. Ем, окей. Юху. Їздить тут Тесла. Model S. Поехали. Йоу, поїхали. Зараз. Та ну, як мені виїхати? Все, поїхали. Все, я поїхав. Все, я поїхав. Стоп, там чий тайкун?
А, моєго двойника. А це одний. Красивий. Родненький. Скільки там грошей? вісімдесят чотири к. Але це буде на м, наступному відео. Все. Ми на п'ятдесят відсотків закінчили мегаменшн. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!